З червоним прапором та георгіївськими стрічками. Зранку кілька сотень людей з такою символікою зібралися святкувати біля вічного вогню в Одесі. Через годину свято спробували припинити. На цьому ж місці заплановано наступний захід. До мітингувальників попрямував заступник начальника обласної поліції. Однак діалогу не вийшло.
Иди сюда! А чего? Я не даю.
Після сутички мітингувальники все ж почали розходитись. На зміну їм до вічного вогню підтягнулися активісти під прапорами України. Між опонентами вишикувався кордон з Нацгвардії і патрульних.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Попри агресію з обох боків, серйозних сутичок вдалося уникнути. Протягом дня в поліцію доставили шістнадцять порушників порядку. Затримувати нікого не стали.
Еще со вчерашнего дня в въездах в города выставлены посты, которые проверяют подозрительные машины их лиц. Здесь тоже функционируют фильтрационные пункты. И всего в сегодняшний день за это мероприятие задействовано более двух тысяч полицейских, включая приданные силы.